Всім привіт! Це канал Нікіта про мистецтво і це моє перше відео, чому я дуже радий. Мене звуть Нікіта і девіз мого каналу «Насолоджуюсь мистецтвом, створюю мистецтво, закохую в мистецтво». Тож ви зрозуміли, що цей канал буде саме про мистецтво. Найбільше я розуміюся на мистецтві живопису, скульптури, архітектури, через те, що навчався та закінчив школу мистецтв паралельно з тим, як навчався у школі. Тож переважно зніматиму відео про це, хоча я люблю музику, театр, поезію. Тому, до, до речі, про поезію також в мене будуть цікавинки, але це ж бо сподіваюся, що вийде, бо все у планах, у планах. Сподіваюсь, вийде. Отже, <laughs> йдемо далі. Сьогодні на огляді в мене книжка про Моне. Вона французькою мовою, але не хвилюйтесь, я перекладатиму вам усе, а також буду додавати певні деталі з його біографії, з його творчості, певні мої враження тощо. Взагалі, в мене ще є дві цікаві книжки, які будуть на наступних оглядах. Це книжка про Вермеєра і про художника Клі, про якого я, до речі, вперше чую, але й тим цікавіше буде. Це одна серія книг, тож це буде досить цілісно розглянути їх кількома відео поспіль. До речі, кілька картин з саме ось цієї книги, яка в мене сьогодні на огляді, мені нещодавно довелося і так поталанило побачити у музеї мистецтва Орсе у Парижі. І там було безліч картин імпресіоністів. Як ви знаєте, сподіваюся, що Моне – це імпресіоніст. Але це вже все, ну, не так і важливо, бо читаючи цю книгу і роздивляючись її, вам не потрібні ніякі знання ні про імпресіонізм, ні взагалі про мистецтво, ні про цього художника. Вам потрібно лише відчувати, чути і спробувати щось побачити своє у кожній картині, якийсь відгук знайти. Бо мистецтво – це про це, це про те, аби розглянути, приділити увагу твору, особливо якщо він вас зацікавив, а не просто пройти поруч і мимо, навіть не роздумуючи про те, що ж художник хотів цим сказати, чому саме ось так або ось так. Тож давайте починати.
Моне. Le sculpteur des Lumières. Скульптор світла.
J'ai peu de souvenirs avant cinq ans, mais je me souviens de la lumière que répandait l'été dans le jardin. Мене мало спогадів до п'яти років, але я згадую те світло, яке випромінювало літо у саду. De l'éblouissement du soleil devant la cathédrale, відблиски сонця перед собором. До речі, що є цікавим, Моне має кілька версій цієї роботи у кількох станах погоди. Вони так і називаються: Сірий собор, синій, зелений собори. І усі вони розташовані у Парижському музеї Орсе, у якому мені довелося побувати. Et de l'ombre inquiétante de la ville les soirs d'hiver. Ще, як ми бачимо, він згадує тінь, що сковувала місто вечорами зими. On me disait rêveur alors que déjà je m'efforçais de percer le secret des couleurs, me demandant quel bleu, quel vert animait le reflet des rivières. Мені казали, що я мрійник, але ж я намагався розгадати секрети кольорів, запитуючи себе, який синій, який зелений гарно б відобразили сяйво річок, їх рефлекси. Depuis la mort de mon père, ma mère me défendait contre la dureté du monde. Від смерті мого батька моя мати захищала мене від складності цього світу. До речі, досить цікавий сюжет для Моне, що повторюється у його картинах та й у картинах інших імпресіоністів. Жінка з парасолею. Це його дружина, до речі, а ось цей хлопчак – це його син. Ma vie n'était faite que de déjeuner sur l'herbe, de goûter, de promenades. Моє життя було зроблене лише з обідів на травах, з закусок, з прогулянок. До речі, ця картина є цікавим сімейним портретом. Ви бачите спереду натюрморт, тобто не як завжди у картинах класиків, просто люди вишукувалися разом, а на передньому плані натюрморт, і лише У дальніх частинах картини його дружина, та збоку ми бачимо його сина. Ось такий зсув шаблонів. Un jour, lors d'une joyeuse partie en forêt, l'inévitable survint. Ma mère fit une nouvelle rencontre. Одного дня у радісній частині лісу непередбачуване й сталося. Моя мама зробила нове знайомство. Elle se remaria, un petit frère ne tarda pas à venir. Je fus livré à moi-même pour la première fois de mon existence. Вона знову одружилася, і маленький братик не забарився, не запізнився, щоб з'явитися. І я був а, предоставлений сам собі в перший раз у моєму житті за моє а, існування. Це, до речі, його син там був змальований. C'est à cette époque que je commençai sérieusement à peindre, en prenant conscience de, sous, de tout ce que les couleurs avaient à me dire. Це у цю епоху, коли я почав серйозно малювати, розбираючись у тому всьому, що кольори мали мені сказати, у тому, що вони хотіли мені сказати. Тобто ось такі аналізи він проводив. Ось так він ставився до кольорів. Je devins expert en lumière, notamment celle que le ciel et l'eau se renvoient, et je fis de grands progrès dans l'art de transmettre mes impressions. Я став експертом світла, саме того від неба та від води, що вони їх відправляють і відзеркалюють. І я зробив великий прогрес у мистецтві передання моїх емоцій, моїх вражень. Світло – це основа імпресіонізму. Художники досліджують його у своїй творчості. Це пов'язано, до речі, частково з науковим прогресом, але це вже інша тема, тому ми бачимо його дослідження. Одна з відомих картин е, ось таких лілій і відомий сюжет. Ainsi, tout au long des années, je ne cessai. І протягом років я не зупинявся, не зупинився. Хм, що ж він не зупинився? De ciseler la lumière. Досліджувати світло.
Devenu un vieux monsieur à la barbe lumineuse, ставши похилим чоловіком, навіть старим чоловіком, з сяючою бородою. J'espère que mes œuvres vous diront la beauté si insaisissable de cette vie. Я маю надію, що мої твори, мої картини вам скажуть і покажуть красу настільки невимірюваного, невимірювану цього життя. До речі, що цікаво, це ж знову сюжет з його сином та дружиною у полі, та також з парасолькою. Чудова картина, розглядаючи її вживу, я бачив е, досить сірі відтінки, досить закриті, але вони чарують. Et l'amour que je lui voue depuis toujours. І також він сподівається, що ви побачите ту любов, яку він вкладає у свої картини назавжди.
Дякую вам, що ви додивилися це відео аж до цього моменту. Сподіваюся, що воно надихнуло вас на творчі пошуки, можливо, передивитися якусь з картин Моне, можливо, просто почати насолоджуватися тими пейзажами природи, які ви бачите, тими буденними речами, які ви бачите. Чи просто, можливо, це надихнуло вас жити. Якщо це так, то напишіть мені про це в коментарях, пишіть, а, які ваші враження від цієї книги, від тих описів, які, як на мене, так глибоко занурюють у творчість, як е, жодна точна біографія не, не змогла б зробити. А ось ці е, картини і поруч такі невеличкі описи, що е, начебто висмикнуті з життя художника, і ось так ось невеличкими тезами написані, але так точно, що ти відчуваєш цю людину. Це не просто сухі факти, коли він народився, або коли, коли помер, коли одружився, або скільки у нього було дітей. Це те, як він жив, як він творив. Сподіваюся, що вас зацікавило. Пишіть враження від книги у коментарях. Пишіть, яка картина вам найбільше сподобалася, чи взагалі ви любите цього художника. Ще попрошу а, відзначити у коментарях, що можна покращити у моїх відео, про що б ви хотіли бачити їх. Дякую вам і до зустрічі!